Бережіть автомобілі. У Черкасах із автівок зливають бензин та крадуть акумулятори, пише черкаська преса. А ще знімають покришки. Найбільше таких випадків у районі «Д», м'ясокомбінату та на Хімселищі. Більше новин у нашому огляді.
Борщ за сімдесят п'ять та тотальне зубожіння. Видання «Акцент» підрахувало, як за рік змінились ціни та достаток. Так, гривня до долара знецінилась більш ніж наполовину, та на четвертину порівняно з минулим роком зросли ціни. У лютому може розпочатися сьома хвиля мобілізації, пише «Вечірка», і триватиме до кінця березня. Військові мають замінити бійців, прикликаних за четвертою чергою. Комісари планують набрати до сімсот контрактників. Якщо їх буде менше, викликатимуть військовозобов'язаних. При цьому за службу у зоні АТО хлопці отримуватимуть близько десяти тисяч гривень. Кожні дві з трьох пожеж на Черкащині через неправильну експлуатацію печей, повідомляє Черкаський край. Хати горять через перевищене розжарювання, тріщини у димоходах, неправильно облаштовані розділки та зберігання на горищі горючих матеріалів. А все заради економії дорогого газу. Черкаський Дніпро буде з талісманом. Над його створенням та визначенням пропонують потрудитися містянам. Свої пропозиції можна надсилати на пошту команди або на сторінки у соцмережах. Там же і проводитиметься опитування, яке проходитиме у кілька етапів. Переможець отримає грошову винагороду, повідомляє «Нова доба».